Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати ще одну цікаву страву з гарбуза – гарбузовий паштет, який також можна назвати намазкою на хліб. Нагріваємо пательню. Вкладаємо 3 столових ложки рослинної олії і смажимо цибулю до м'якості та золотистості. Доки цибуля смажиться, натираємо гарбуз на крупній терці. До цибулі прямо під час смаження додаємо 20 грамів вершкового масла. Продовжуємо смажити при помішуванні. Коли масло розтане, додаємо до пательні тертий гарбуз і все перемішуємо дерев'яною ложкою. Залишаємо смажити приблизно на 10 хвилин до м'якості гарбуза.